І всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі. І сьогодні ми будемо грати в Гонщик Онлайн Альфа версії і проходити карту Hardcore 120. Ха-ха-ха! Да, давай, давай! Ну, грузись. Окей, нічого дивного. Нічого дивного, то що в мене нема ніку. Нічого дивного, все нормально. Да, все дуже нормально. Дуже-дуже-дуже нормально. Давай. Їдь! Нет, не спотикайся, дура, блін. Ламборджині ти моя. Крихітко, сонечко, голуб'яшечко. Голуб'яшечко? <laughs> Да, говяшечко. О боже, яка швидкість! Да. Раз у мене було 10 тисяч тут швидкість. Ні, ну але. Ай, реально хардкорна, я вам скажу, карта. Як проходив, то я проходив цілих 10 хвилин. Да. 10, саме 10 хвилин. Раз я пройшов за пів хвилини. То такий баг. Ха-ха-ха. Да, є тут баги. Тут, до речі, дофіга багів. Раз я провалився крізь землю. Просто так, тупо. І зачепився об атом і розбився. Блін, да. Ненавижу. А хоча хто сказав, люблю баги в іграх. Бо як вони є, тут весело стає. Але іноді вони настільки противні, що, блін, от рвати від них хочеться. О боже, о боже, ми пригаємо. Пригаю, пригаю! А, ні, я не пригаю. Блін, тупа прогрузка, ти чого не прогрузаєшся? Ой, щас вернусь. Все, я вернувся. Я просто настрою, блін, прорисовку, щоб мене не лякало. Та прорисовка, блін. Я поставив прорисовку на 5000. І графіку на low, щоб не лагало. А тут лагати дуже любить. Бо я ту гру знаю наскрізь, вона як відкрита книжка. Що? Хе-хе. Блін, скучно, хочу Вову. Лагер, фейковий лагер. Хочу фейкового лагера, який був в сьомій серії. Да. То був не справжній лагер. Блін, був. Блін. Забанять мене за те, що я.
Ну, цей штучку то роблю. Піратствую, так би сказати. Ні, нічого не винен, він сам сказав. І я навіть не думав, що я буду колись з телефона викладати, хоча б з телефона, викладати на YouTube. А! О, тут сама хардкорна частина, як на мене. Тепер головне тут не зашпортнутись. Оп. Ну что же это такое? На... Нет. Не хочу все заново. Блин, вот. Ой! Давай, давай. Ого, блін, як мій суперник відстав. В дужках то бот. А, давай, давай. Да. Чика-чика буа. Ади хади хаши. Фиш бада диш бада бада, блін. Бада бада. Ша. <laughs> О, блін. Якщо знаєш такого летсплейщика The Brian Maps, блін, я подивився відео одне, блін. Називається «Мой кот до сих пор пытается меня убить». Блін, такий прикольний трейлер. І ще одне, що в моєму рюкзаке тег. Ну, якось так називалось. Не пам'ятаю, коротше. Ай! То сама новіша серія на сьогодні. А сьогодні фіг знає, яке число. Окей. Окей. Кот из преисподней, блин. Машина из преисподней, блин. Вообще. Офигела, что ли, Ламборджини. Борзая яка ти. Ха-ха-ха-ха. Давай.
Давай. Ну, давай скоріше, блін, їдь. Ти що, дура якась? Що не дрифтуєш? Гоночна машина називається. Ти ж, блін, розмріялась. Блін, мене харчить горло із-за того, що я подер його. <laughs> Да. Лол. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. О боже мій милий, тільки не зараз. Ой-ой-ой. Я аж чуть не заплакав зараз. Блін, головне той сраний уровень пройти. Так, тихо! Сране. Fuck, блін. What is происходит? О, нет, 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 не вилітай! Будь ласка! Дура, вообще що ли офигела? Вилітати. Мені головне не вилітати, інакше я обісраюсь, так би сказати. Лол, рифи, фи, фи, хи. Блін, игра, ти що, так спеціально робиш, що мене настрашити? Дура, блін, вообще игра. Офигела. Мій суперник лол, рифи, фи, хи, фи, хи. Відстав дуже-дуже далеко, я вам скажу. Дуже, ой, блін, дуже, дуже далеко. Що він ще й розбився і встановився. Що? Що я сказав? А! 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 Офигеть, блін. Не. Так зараз сказав дивно. Невже я перший раз пройду? О, боже мій милий! А отут починається веселье. От тільки не зараз. Не той чортовий круг. Нет, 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 нет! Нет! Fuck, fuck! Бережем, бережем! А, давай, давай, давай! Лен! Ну, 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 ну. Ще 5, ще 5 метрів. Які Давай за майбут пряма, чорту. На, блін. Давай, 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 блін, машина із преисподней якась. Яке я вже раз сказати слово. Мені головне зараз не профукати, інакше я оскаженію. І розгризу все. Да. Ой. О, да, давай. Ще пару метрів. Пару метрів смертельних метрів. Нет, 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 давай! Є! О, є! О, є, дорогі друзі! О, є! О, є, дорогі друзі! Я пройшов ту карту з першого разу. Ну, і да. Дякую, що мене дивились. З вами був Шелбі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Дякую, що мене дивились. Всім па-па! Па-па-па-па!